Є новина, друзі, чому Трамп та фон дер Ляєн зливають Україну? Дві поганих новини. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що фон дер Ляєн поговорила вчора вечором з Трампом, і говорили вони саме про санкції. Ну, пам'ятаєте, цей ультиматум Трампа і міністра фінансів, що от Європа має ввести теж вторинні санкції, припинити закупляти російську нафту, і США підтримують, і спільно ведемо ці вторинні санкції проти Китаю, Індії, Туреччини, Бразилії. Ну, тому що це країни, які найбільше закупляють в росіян енергоносіїв. І от фон дер Ляєн поговорила з Трампом. Навіть Євросоюз відкладав оцей 19-й пакет санкцій, який мав бути сьогодні вже оголошений. І вона поговорила, і вони домовились цей пакет 19 якби застосувати. Десь 19-20 числа він має бути застосований, оголошений. Там фінсектор, криптовалюти, ще якісь санкції. І домовились фон дер Ляєн, що Європа буде швидше знижувати закупівлю нафти, я так розумію, і газу в росіян. А в них був план раніше 28-й рік, ну, може, зараз буде 27-й, дав би Бог 26-й, тобто домовились. Але про введення вторинних санкцій вони не домовились. Ні Європа, ні Трамп. І ніяких заяв ми про це не маємо. Фон дер Ляєн назвала цю розмову з Трампом хорошою. Хорошою. Тобто вони домовилися, що ведуть 19-й пакет санкцій, домовилися, що будуть домовлятися про нафту, і вторинних санкцій якби немає, і мова про них не йде. І це дуже погана новина для України, тому що ці всі пакети санкційні Європи, вони потрібні, але це не те, що може заставити Путіна припинити і завершити війну, як ми всі цього хочемо. Далі.